На нашій блакитній планеті Земля є місцевості, які забарвлені в жовтий колір спеки і посухи. Їх називають пустелями. Це місцевості з найважчими умовами для життя, що характеризуються посушливим кліматом, розрідженою рослинністю або її відсутністю. Формуються пустелі переважно під дією вітру чи водних потоків, що спричиняють ерозію ґрунтів. Деякі з них утворилися природнім шляхом за мільйони років, а інші з'явились всього за пару десятиліть через необдумані дії людини. Не всі пустелі спекотні та піщані. Вони можуть бути кам'янистими, крижаними, скелястими, гірськими або навіть поєднувати всі ці якості. Та кожна пустеля неповторна. Справжня королева пустель – Сахара. Найбільша піщана пустеля у світі. Розташована Сахара в Північній Африці і займає близько тридцяти процентів всієї африканської території. В перекладі з арабської мови Сахара означає пустеля. Місцеві жителі ще називають її морем без води, адже п'ять-десять тисяч років тому назад тут було багато озер, рік і тропічних лісів. В якості пустелі Сахара стала не так давно, майже три тисячі років тому. Така еволюція виникла у зв'язку з кліматичними умовами території. Пустеля Сахара – це унікальна територія, яка містить багато таємниць. Структура Рішар або Око Сахари діаметром п'ятдесят кілометрів. Вчені досі не знають причин виникнення цього дивовижного утворення. Найдавніша пустеля на землі – Наміб. Їй вже близько вісімдесяти мільйонів років. Вона утворилась ще в ті часи, коли на землі ходили динозаври. І згідно з заявами геологів, природні умови тут з тих пір ніколи не змінювалися. Піски Наміб розкинулися уздовж Атлантичного океану, південно-західного узбережжя Африки. Назва пустелі Наміб з мови місцевого народу Нама перекладається як місце, де нічого немає. Сьогодні велика частина пустелі є заповідною зоною. У її прибережних районах, де піски Наміб переходять в саванну, мешкають численні африканські тварини. Також тут постійно ведуться дослідження вчених – археологів, палеонтологів, зоологів, біологів. Адже піски Наміб неймовірно древні, вони зберігають у собі багато таємниць минулого, які сучасна людина вперто намагається розгадати, не дивлячись на те, що Наміб вельми неохоче розкривається людям.
Найсухішою з усіх жарких пустель світу вважається Атакама, яка розташована в Південній Америці. В деяких її частинах дощів не було жодного разу за весь час відкриття материка європейцями. Найбільш спекотна пустеля у світі – Дештелут, розташована в північно-східній частині Ірану. У дві тисячі п'ятому році тут за допомогою супутникової апаратури був зареєстрований рекорд спеки на нашій планеті – плюс сімдесят один градус за Цельсієм. Пустеля Гобі, яка розташована на території Монголії та Китаю, це найшвидше зростаюча пустеля на Землі. Щороку вона розширюється приблизно на шість тисяч квадратних кілометрів. А от найбільший піщаний масив Європи знаходиться в Україні, на Херсонщині. Це національний природний парк Олешківські піски. Загалом ця пустеля займає понад тисячу шістсот квадратних кілометрів. Хоча так було не завжди. На початку свого існування ця українська пустеля не була такою великою. Її оточував степ. Проте в дев'ятнадцятому столітті люди почали розводити в степу овець, які виїли та витоптали рослинність, а вітрова ерозія дала змогу піскам поширюватися далі. Нині опустелювання землі навколо Олешківських пісків стримують лише штучно насаджені соснові ліси. Отже, пустелі мають властивість переміщатися під впливом вітру. З їх поширенням борються за допомогою зміцнення ґрунту. Висаджена трава скріплює верхній її шар, а дерева запобігають подальшому просуванню пісків. Якщо цього не робити, піски будуть рухатися вперед, причому швидкість може прискорюватися від десятків сантиметрів до кілометрів на рік. На жаль, з кожним роком площа світової пустелі збільшується. І сьогодні пустелі займають третину суходолу землі. Головна причина – людська діяльність, виснаження плодючих ґрунтів та вирубування лісів. Та пустелі – це дивовижний і маловивчений світ, що таїть в собі безліч цікавих загадок. Скільки цивілізацій поховано під її пісками, скільки таємниць, ще не відкритих, покоїться в її безкрайніх широтах. І дивовижно, наскільки вміло люди, тварини та рослини пристосувалися до життя в умовах постійної спеки, засухи та майже повної відсутності води. Про це та про інше цікаве та пізнавальне ви зможете дізнатися, завітавши до нашої бібліотеки.